Прекрасна робота, прекрасний прицільний удар від Шнітка був. І робота, знову ж таки, від голкіпера, яка дозволила Шторм Києву не пропустити ще один м'яч. Михолат, ще один удар, і знову голкіпер тут м'яч цього разу вже фіксує. Засильна передача на Мельниченка. Принаймні туди вона планувалась.
Саймон, а где этот пакован заморозки? А, все, увидел.
Там має бути. Цапін. Жорсткувато відіграв і перенаправляє м'яч за бокову лінію поля. Подача ауту від двадцятого номера. На Мельниченка планувалося, але і Сафонов тут відіграв проти футболіста Шторм Києва, проти форварда Шторм Києва. Михолат. Сафонов. Я передача на капітана Срібного. По праве плече забігав Цапін, на нього якраз таки передача приходить. І Срібний має бути з ударом, але це передача на Шнітка. І Шнітко вже з лівої. Не дуже зручно, але направити м'яч у ворота Шторм Києва зміг. Не пробити, а лише направити, але тим не менш зміг. Залишається м'яч на користь чорно-зелених. Подачу у штрафну зону Мельниченко відіграв на Кравця. І тут абсолютно м'яч голкіпер. Подивимось зараз на ще одну подачу кутового, цього разу вже у виконанні Михолата. Ой-ой-ой, тут Шнітко знову пробивав. Цього разу вже головою.
Є подача на Сафонова. Михолат. Шнітко. І навісна подача у штрафну зону, де Срібний вже спробував залишити м'яч в межах поля, відігравши головою, але не вдалося. Є подача від голкіпера. Знову ж таки, планувалась на Мельниченка, але залишається м'яч у Поправкіна, у голкіпера команди EVEREST одразу з передачею до правого флангу, потім на Сафонова і до лівого флангу на Михолата. Шнітко. Срібний. А я поки нагадую за телеграм-канал Запальничка. Підписуйтеся і відстежуйте нові публікації. Ще один удар вище воріт. Ще одна подача від голкіпера. Знову планувалася на Мельниченка. І цього разу про це вже був в курсі і Сафонов, і Михолат, і Шнітко, тому втрьох спробували і запресингувати. Але сигнал від арбітра тепер на користь команди «Шторм Києва». Це означає, що і штрафний удар на їхню ж користь буде. Шнітко у ворота «Шторм Києва» реалізував, а тепер і Мельниченко. Необхідно це зробити, аби повернутися до паритета і зробити рахунок один один. Сигнал є. А пробував таке Насольський. І Поправкін прекрасно справився, впорався, точніше, з цим м'ячем і відбиває його. Тут же Шевчук з'явився на футбольному полі. Лівий фланг займає. З'явився і Коваленко. І Решетняк, на якого зараз відіграли. Решетняк м'яч втрачає, Шторм Київ одразу формує контратаку. Принаймні намагається це зробити і не проходить передачу на Мельниченка.
Шевчук. Виходить м'яч за бокову лінію поля. І Шевчук якраз таки за м'ячем попрямував. Срібний. І арбітр дійсно фіксує руки у футболіст команди «Штурм Київ». Ще один штрафний удар і на користь команди «EVEREST». Тож Носальський негативно реагує на рішення судді щодо руки. Але рука була, і це факт. Подивимось тепер на виконання штрафного від команди «EVEREST». Вже щось і Срібний із Шнітком та Сафоновим встигли обговорити. А на ударній позиції навіть складно сказати, хто залишається для удару. Або Шнітко, або Срібний. Срібний. Срібний пробиває, і голкіпер команди «Штурм Київ» відбиває цей м'яч. Буде тепер і подача кутового. Ще одна навісна подача. Там вже спробував Шевчук головою відіграти, але не зміг Шнітко. Калієнко з передачею кудись начебто на Решетняка, але, але. Вибивається м'яч, до речі, на Поправкіна. Сафонов. Шевчук. Сафонов. Коваленко з передачі на Шевчука помиляється, нечітко м'яч направляє. На цьому атака від команди «EVEREST» завершується. Що ж, а я поки нагадую вам за Жако, спортивний німецький бренд екіпірування. Поправкін. Шнітко за м'яч зачепився, але нечітко проходить передача на капітана Срібного, і гравець команди «Штурм Київ» встигає м'яч перехопити. Так само, як це зараз зробив і Шнітко. Коваленко. Поправкін.
Є передача на Шнітка і удар з лівої. Ой-ой-ой-ой-ой, яке добивання від капітана Срібного було. І це рахунок два нуль на користь команди EVEREST.
Что за организация? Почему у меня тут так много людей?
Я передачу на лівого захисника одразу з перенаправленням до лівого флангу.
Вот это у вас диалог.
Шнітко. Решетняк. І засильний удар. Причому удар не туди. Подача буде від голкіпера команди Штурм Київ. Шнітко. Передача на Коваленка. Долі на Шевчука. І Шевчук зміг м'яч перехопити. Срібний ще один удар. І там, де треба було влучати, немає влучання, на превеликий жаль. Хоча можна було, враховуючи цю атаку, зробити рахунок три нуль.
А мяч вылетел на поле, а я не стал его забирать.
Мельниченко.
Уже нет.
Я передачу на центральну позицію до сорок другого номера, і до Мельниченка м'яч не повертається. Став на заваді саме Коваленко. Коваленко і тут встиг м'яч перехопити з чіткою передачею на Шнітка Шевчук. Подачу в штрафну зону на Срібного вже не проходить. сорок другий номер. Штурм Києва завадив. Кравець. Ой-ой, тут Шевчук. Насправді жорсткувато зіграв, і м'яч залишиться на користь е- чорно-зелених. Не проти Шевчука тут зіграла, навпаки, Шевчук проти свого опонента.